він зодягнувся. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ось такими словами хотілося зараз почати цю проповідь в неділю митаря і фарисея, бо саме найбільшою потіхою, радістю Господньою є не якісь там каміння, не будови. Бо Господь знає собі, як храми зводити. Ось подивився на, на двір, так подивився, чим не краса, чим, що може бути краще за це. Але душі наші – це найбажаніше для Господа Бога. І ось про ті душі йдеться в сьогоднішньому Євангелії. Зайшли до храму, згідно притчі Ісусової, двоє чоловіків. Фарисей, скажу зразу ж таки, великий молодець. А чому би і ні? Він моральний чоловік, поступає по закону, справедливо, постить, милостиня, молиться, ого, то вершина всього суспільного і церковного життя. А чого ж би не так? І розповідає всі ці речі, але каже традиція церкви, безумні речі. Бо так само, як ми не можемо нічого Господу з матеріального принести, бо все є Господнє. Все є Господнє. Так? І не можемо тим похвалитися, радше не можемо тим хвалитися. Так само не можемо хвалитися нічим нашим людським, бо зрештою все, що ми маємо добре, від Духа Святого, від Господа Бога. Він радше, щоб подякувати Богу, то він виносився. І гординя його занесла ще далі, бо небавом він побачив поза себе. А хто це такий? Та я не такий, як отой, правда, Господи? Ну, як дитина, не хочемо осуджувати того фарисея. Зовсім ні. Адже митар, побачивши, звернімо на це увагу, фарисея у, у храмі, тому і розкаювався, бо відчував свою мізерність в порівнянні із таким великим чоловіком, який стоїть у храмі. І каявся: Боже, прости мені, плакав гірко такий чоловік. Отож, дорогі мої, набагато важливішим є розпізнати власні гріхи, розпізнати у собі того грішника, митаря, який кається і проливає сльози. Чи не так? Ну, згідно цієї притчі. Бо хто женеться вгору, той буде що? Принижений. А хто принижується перед Господом, той буде Господом таки вивищений. <clears throat> І прикладом Господь, власне, ставить сьогодні нам притчі кого? Фарисея, прикладом до наслідування, чи митаря? Митаря, його покаяння. І то повторно після минулої неділі про митаря Закхея. Пам'ятаємо, знову ж таки, митар Закхей каявся і через то хотів дуже Ісуса побачити. Отож, певний висновок, хоча висновки ще заскоро. Але не стільки добрі вчинки, не стільки мораль чи законна поведінка, навіть непевна побожність стають вирішальними. У Великий піст, до якого ми готуємося, головним має стати оте митареве покаяння і його покута. Воно єдиним є необхідним, бо чуємо сьогодні ще і ще, що саме на митаря, на його голос, на голос такої молитви звертає увагу хто? Господь. Отож, ще раз послухаємо, як церква звертає нам увагу на сьогоднішнє Євангеліє під час всеночного. Цитую. «Не молімося, браття, як фарисеї, бо хто підносить себе, буде принижений. Тому смирімо себе перед Богом і, постивши, з митарем будемо кликати: Боже, очисти нас грішних». Дорогі мої, щоби здобути отой покаянний настрій, треба нам подолати ще немалий шлях. В наступній неділі нам необхідно себе ще ототожнити із блудним сином. Треба немовби побувати на страшному суді Христовому. Далі будемо читати покаянний канон Андрея Критського в перші чотири дні Великого Поста. Тут цей божественний автор <clears throat> дає численні докази із Святого Письма. Для чого? Щоби знов нас утвердити у спасенному покаянні. Ми станемо чинити поклони, піст, покуту і милосердя. Видається надто гірким, надто важким.
Все можливо для того, хто правдиво розуміє та виявляє добру волю. Такий не лукавить, але визнає себе, подібно до митаря, яким ошуканим, сповнений, сповненим помилок, приймає той факт, що опинився поза весільними палатами, у лахмітті своїх суєтних марних думок та ілюзій. І щойно після направду отакого геройського визнання приходить назустріч Божа благодать, зливає зверху олива Божого милосердя, пам'ятаємо соборування оливопомазання. Олива, яка лікує, яка робить нас новими, ніжними, молодшими на душі, виправляє. І як жінка, яка забуває про всі болі народження, так само й душа якось невимовно тішиться своїм Христом Ісусом. Ось так, дорогі мої, для нас сьогодні притча про митаря і фарисея, щоб нас готувати. І це правильно до молитви і часу Великого Поста, який ми будемо приймати і правильно проводити, щоб в кінці отримати найбажаніший плід оновлення у Христі Спасителі нашому Ісусі.